Привіт! Ти давно мрієш навчитися робити масаж, ти хочеш працювати масажистом, ти не знаєш, як це зробити, я тобі допоможу. Я можу стати першою сходинкою в твоїй кар'єрі, і я можу підсказати все те, що я сама пройшла, вивчила, і це я отримала нелегкий досвід. І цей весь досвід я можу тобі розповісти, і тобі не прийдеться вже проходити ці етапи, як прийшлось мені, як довелось мені. І зараз я пропоную інтенсив курс за дві тисячі злотих за один місяць. Ви можете прийти до мене і опрацювати, вивчити всі техніки. Пропоную так, але це не кінцеве, ви можете пропонувати свої варіанти. Пропоную так, п'ять днів на тиждень, з понеділка по п'ятницю, по дві години. Тому що більше, ніж дві години, це важко і в голові каша. І так це нелегко, повірте, це нелегко, але нелегко не то, що фізично, а так морально прийняти всю інформацію. Але це можливо. У мене були учениці, які інтенсивно проходили курс, і у них все вийшло. Тому запрошую зараз прийти на такий курс інтенсив за дві тисячі за один місяць. І пропоную з понеділка по п'ятницю приходить і проходить навчання. В кінці видаю сертифікат. Масажі, які пропоную: класичний, релаксаційний, антицелюлітний, дренаж лімфатичний, мішочками страв, кобідо, масаж обличчя класичний, дренаж лімфатичний обличчя, масаж шийно-комірцевої зони, масаж стоп, масаж рук. Ну, так просто розказую, бо я знаю, що не кожен розуміє всі ці нюанси. Масаж спортивний до тренувань, після тренувань, спортивний масаж для звичайних <laughs> людей, не спортсменів. Потім масаж бамбуковими паличками, гарячими камнями, масаж холодними камнями, масаж кусочком льоду і, ну, можливо, ще щось, мішочками страв, можливо, вже говорила. І я розповідаю, як робити лікувальний масаж в легкій формі, а як в міцнішій. І після всього цього я вам видаю сертифікат, і далі вже ви вирішуєте, що вам далі робити. Зазвичай люди або йдуть до поліцейної школи, бо поліцейна школа – це медична освіта, і це можливість Працювати як в лікарні, так в салоні, як вести діяльність, бо на даний момент панство польське ще не сильно контролює всі ці нюанси, зв'язані з масажною діяльністю, але не за горами буде так, що ви не зможете працювати без медичної освіти. Любі курси, платні, неплатні курси, короткі, не, не панствові, вони не дають таких прав, як панствова школа поліціальна. І єдине, то, що в школі дуже багато теорії, є практика, але це не та, не та практика, яку я надаю, тому що у мене практика з мого власного досвіду, і ви просто тупо відпрацьовуєте ці масажі, які я вже розпра... Запр... ну, <laughs> запатентувала, роз... запрацювала, <laughs> напрацювала, і, і з погляду на користь я їх виконую. Ну, тобто вони приносять той результат, який потрібно, щоб масаж приносив. І масаж – це не просто комплекс технік, рухів і там якихось там знань таких стандартових. Масаж – це щось більше. І повірте, що те, що в школах учать там вправо, вліво, це просто для того, щоб ви хоча б якось набили руку і змогли хоч щось виконувати. А по суті, масаж направлений на те, щоб допомогти людині в даній ситуації, з даним організмом, з даними проблемами зі здоров'ям, які є у всіх. І я намагаюсь максимально розповісти. Коли я вчилась, таких курсів не було і такої людини не було, щоб так можна було вивчити ці техніки. Якби я могла звернутися до такої людини, то я б одразу почала працювати, так само, як мої учениці. Я вчора була в гостях у одної, і вона дуже задоволена, тому що вона може розвиватися. Перше, вона прийшла до мене, я їй порадила, звичайно, чи зараз, чи пізніше, але йти до поліцейної школи. Вона пішла до дуже класної школи, я можу її теж порадити. І я можу розповісти, як відкрити діяльність, як що де платить, як що... Оце все я знаю. І це я розповідаю під час курсу. Тому запрошую на такий Інтенсивний курс один місяць, бо в мене зараз тиша з клієнтами, тому що з клієнтами бувають періоди затишшя, такого тиші. Це коли люди виїжджають десь там на відпустки, не знаю, куди вони ще виїжджають, коли тепліше, на природу, ну і менше звертаються до масажиста. А є інтенсивні місяці. І зараз у мене такі тиша, і я хочу побільше привести до себе людей і навчити їх. Так що запрошую і не упустіть свій шанс стати масажистом, якщо ви давно мріяли. Важно не сидіти і не чекати, не думати дуже довго, тому що сьогодні, завтра вже я можу вас прийняти. І я шукаю модель, ви кажете час, який вам зручний, я кажу, який мені зручний, якось так знаходимо час і починаємо працювати. Тому до зустрічі!